Приголомшливий, ризикований і неочікуваний. Так світові медіа реагують на захід українських військ на територію Росії. Росіяни продовжують втрачати свої населені пункти. Йдеться вже про Олешню, Гончарівку та Рубанщину в Курській області, повідомляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Військові зе ес у публікують низку кадрів у цих селищах за кілька кілометрів від газовимірювальної станції Суджа.
Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, дуже українське. Да, козаки, українське. Всі постаралися на славу. Слава Україні! Гончаровка. Село перед Суджею. І тут а, хрестик, а, не видно, там написано: "Господи, спаси и сохрани Отечество". Я, Господь Бог, я сохраню.
А це кадри з іншого села Гуєво за три з половиною кілометра від російсько-українського кордону. Невідомо, чи бачили підняття синьо-жовтого прапора його мешканці, які раніше скаржилися. Місцева влада не подбала про евакуацію.
У нас немає евакуації з Суджанського району.
На тлі паніки і хаотичної евакуації любителів ес ве о голова Біловського району Курської області назвав ситуацію в регіоні напруженою, але стабільною. Як це стабільність по-російськи? Цієї ночі відчули мешканці Курська. Там робота пе пе о, яка намагалася збити ракету, запалила багатоповерхівку.
У сусідній будинок від нас із Дімоном ***нуло.
На тлі Курської операції самоназваний лідер Білорусі Олександр Лукашенко дав команду побрязкати зброєю. Міноборони Білорусі оприлюднило світлини, де нібито відправляють військову техніку до кордону з Україною. Напередодні над країною нібито збили кілька ударних безпілотників і показали їхні уламки. На нову гру Лукашенка відреагували в Держприкордонній службі. Кажуть, на українсько-білоруському кордоні переміщення білоруської техніки нині немає.
Безпосередньо по кордону ситуація незмінна, вона повністю контрольована, але, звісно, ми бачимо, що Білорусь вчергове починає нагнітати ситуацію на цьому напрямку, скоріш за все для того, щоб продовжувати підігрувати Росії. Але на даний момент поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення чи техніки, чи особового складу.
Операція в Курській області, яка неочікувано розпочалася шостого серпня, перебуває майже в тотальній інформаційній тиші і не є предметом для коментарів українського військово-політичного керівництва. Лише напередодні ввечері президент Володимир Зеленський визнав, Україна має мету витиснути війну на територію агресора. Водночас французька агенція A F P з посиланням на українського високопосадовця пише, Зе Ес У дотримуватимуться міжнародного гуманітарного права, перебуваючи на території Росії. Про анексію території не йдеться. Завдання – розтягнути позиції супротивника і дестабілізувати ситуацію в Росії, яка не здатна контролювати власний кордон. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Про лінію фронту в Україні далі окупанти тиснуть на Покровському та Лиманському напрямках. Від початку доби там відбулося двадцять шість та тринадцять бойових зіткнень відповідно. На Харківщині росіяни намагаються прорвати оборону наших військ біля Тихого та Вовчанська. На Куп'янському відтинку ворог тричі атакував позиції Збройних сил. Складна ситуація і поблизу Серебрянського лісництва. Не полишають загарбники спроб протиснутися вглиб українських територій на Сіверському напрямку. Наші оборонці дають гідну відсіч ворогу. Бої точаться поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. Гаряче також на Торецькому, Курахівському та Времівському відтинках. Загалом від початку доби на фронті було вже шістдесят п'ять бойових зіткнень. Вночі росіяни запустили по Україні майже шість десятків ударних безпілотників, а також чотири балістичні ракети ка ен двадцять три північнокорейського виробництва. Про це повідомили в повітряних силах. Шахеди летіли з території Росії, Єйська на Кубані, а також із Курська. Майже всі дрони вдалося знищити. Водночас у повітряних силах не повідомили про збиття північно-корейських балістичних ракет, утім зазначили, що вони рідко долітають до цілей, але є серйозною загрозою для людей. І через нічний ракетний обстріл на Київщині загинули двоє людей. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Уламки ракети впали на житлові будинки у Броварському районі. Під завалами рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка і його чотирирічного сина. Також троє людей зазнали тяжких травм. За даними Київської військової адміністрації, ворожа балістика ущент знищила два приватні будинки і ще понад два десятки понівечені. Пошкоджені дев'ять автомобілів. Також зачепило купол церкви. Росіяни вже вдруге за місяць атакували столицю балістикою. Під час нічної атаки окупанти застосували і дрони «Камікадзе». Лише на Київ летіло близько десятка шахедів. Сили П П О збили цілі на підступах до міста. Жертв та руйнувань у столиці немає.
Через російську атаку на Херсон загинула жінка, а минулої доби десятеро людей зазнали поранень від ворожих обстрілів. Окупанти обстріляли населені пункти області тринадцять разів. Є влучання у самому Херсоні, а також у Садовому, Приозерному, Антонівці та Придніпровському. Пошкоджені п'ять приватних будинків, адмінбудівля та газопровід. У обласному центрі росіяни поцілили у комунальне підприємство «Херсон-Електротранс». Побиті тролейбуси та будівлі. Люди не постраждали.
Ночью период где-то с двадцати одной тридцати до двадцати двух тридцати.
Уночі в період з двадцять першої тридцять до двадцять другої тридцять було сім-вісім прильотів по території депо, чотири у бокс і решта по території. Пошкоджено п'ять тролейбусів марки «Богдан» і на території дев'ятнадцять тролейбусів. Усього двадцять чотири тролейбуси. Також пошкоджена контактна мережа на території депо, тому сьогодні тролейбуси на лінію поки не виїхали.
Усіх жертв ракетного удару по Костянтинівці ідентифікували. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. За остаточними даними, через атаку загинули чотирнадцять людей, серед них три дитини. Зазнали травм різного ступеня тяжкості понад сорок людей. Нагадаю, дев'ятого серпня посеред дня ворог ударив по супермаркету у центрі прифронтового міста. Будівлю знищили ущент. Рік після катастрофи, а компенсації лише почали отримувати. У Снігурівській громаді на Миколаївщині через підрив Каховської ГЕС росіянами підтопило три сотні будинків. Терористичний акт стався торік у червні. Держава врешті почала виділяти кошти власникам осель. Гроші поки отримала лише половина потерпілих. Головна проблема – це паперова тяганина. Олександр Матюшенко продовжить.
Ці кадри зі Снігурівської громади на Миколаївщині зафільмували торік. У червні дві тисячі двадцять третього року Росія здійснила теракт на Каховський ГЕС. Він мав катастрофічні наслідки для тринадцяти сіл регіону. Від підйому води в Інгульці підтопило понад три сотні будинків.
Хвиля від підриву з Дніпра в той самий день, в принципі, шостого числа, і почала прибувати вода. Рівень води сягнув більше шести метрів. Шість будинків було повністю зруйнованих. Решта будинків зазнали різного, різного характеру руйнувань.
Лихо зачепило й будинок Сергія Питлика з Павломар'янівки. Ще у перші години катастрофи чоловік зрозумів – велика вода не омине їхнє село. Город, сарай, гараж і будинок – затопило все по дахи.
Всередині і снаружи, звичайно, наслідки були такі, ну, Не дуже гарні, плачевні, все це посунулося, глина, солома, це воно все опало, голі стіни, буквально голі стіни, поли, це все попіднімалося.
Коли вода відступила, пан Сергій з дружиною взялися за відновлення будинку. Їм допомагали родичі та знайомі. Водночас у громаді почала працювати комісія, яка оцінювала збитки.
Спочатку це були візуальні обстеження для того, щоб ми взагалі розуміли, а яка ситуація зараз з, з житлом, які масштаби підтоплень тощо. Але потім була відпрацьована постанова, порядок здійснення обстежень прописаний.
Отримати компенсацію зуміли ті мешканці громади, які мали правильно оформлені документи на житло і втрачене майно, запевнила місцева влада. Серед них і родина Питликів.
Місяця два назад зайшли кошти, от, і ну, до цього часу ми майже вже більшу частину ми ремонту зробили. На ці гроші, що ми отримали, ми почали ремонт, е, наружні такі роботи, от е, пінопласт, е, клей-цемент, е, армосетка, вікна, двері. Е, це все воно візуально видно, все це ви бачите. От таке утеплення будинку. В принципі, практично те, що ми очікували від держави, ми отримали. Ми дякуємо всім тим людям, які залучені були до цього процесу. Це був такий довгоочікуваний процес. На жаль, ми ще з цього стану не вийшли, це бумажна ця волокіта. Але ми розуміємо, що в країні зараз така ситуація, ми до цього відносимося з розумінням. Ну, слава Богу, на цей час ми отримали.
Загалом у Снігурівській громаді виділили гроші на відновлення ста сорока п'яти будинків. Ще шість помешкань визнали повністю зруйнованими. Їхні власники отримали житлові сертифікати.
В цілому сім'ї, які постраждали від підтоплення, отримали компенсацію від держави на більше ніж тридцять мільйонів гривень.
Деякі родини з цієї громади вже встигли відбудувати оселі самотужки. Підрив росіянами дамби Каховської ГЕС був настільки потужним стихійним лихом, що його наслідки і досі долають. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, п'ятий канал.